Ісусу Христу, як мене чути, будь ласка, напишіть, чи все добре. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо Господа, щоб Господь вчинив все, благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд, щоб зло було посоромлене, подолене, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. І ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все змінити, вчинити. І за своїм божественним провидінням, і в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Тож ми благаємо, щоб Господь явив диво, явив свою силу, щоб Господь все влаштував найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. Ми молимося за всіх, хто при фронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київщина, Київ, вся Україна наша, яка під загрозою обстрілів, просимо, благаємо, щоб Господь захистив, уберіг, порятував всі міста наші і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших захистив, врятував, щоб захистив нашу інфраструктуру, всю енергетичну, критичну, соціальну, наші атомні станції, електростанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, всі підстанції, всі вузли і постачання електроенергії, газопостачання, тепло, теплові вузли, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, щоб всі наші міста і всі населені пункти мали комунікації і мали постачання тепла, води, світла, електроенергії. І ми просимо, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів всіх типів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості системи ППО, найефективніші ракети для них, щоб сам Господь закрив, захистив всі міста наші і села, всіх людей наших порятував. І ми уповаємо на Боже милосердя і просимо, щоб Господь захистив нас, віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, чує наші молитви, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Цієї ночі був атакований Київ. Як ви, хто з Києва, пишіть, як у вас, чи все добре? І цього разу були, в принципі, як і кожного, багато атаковано саме житлових будинків, багатоквартирних. Ми завжди знали, що наш ворог терорист, і зараз він сам це показує всьому світові. Ми просимо, щоб Господь відкрив очі всім світовим лідерам, щоб і дав їм сміливості, пробудив їхню совість, щоб вони нарешті відреагували належним чином на все те, що коїть наш ворог, злочинець, щоб були передані, надані Україні всі необхідні інструменти для того, щоб ворог був назавжди переможений, щоб далекобійну зброю нам надали наші партнери і дозволи на використання по ворожих цілях, на ворожих територіях, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, з ракетами і дронами, всі виробництва військові ворожі, військовий ворожий флот, військові літаки і гелікоптери. Все, що має стосунок до військової сфери, щоб було знищено на попіл там, ще там, на ворожій території, і щоб була ліквідована ядерна загроза ворожа, якою ворог тероризує і шантажує весь світ.
щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, і фінансових, енергетичних, технічних, підтримки всієї від їхніх партнерів, щоб Господь позбавив доходів від їх нафтових і газових родовищ, щоб ворог був ослаблений, щоб їх економіка розвалилася якнайшвидше, щоб ворог був змушений відступати, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, звільняли всі наші українські території, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. І даємо все на волю Божу. Самі ж благаємо, щоб Господь явив свою милість на нас і дав нам сили вистояти в тих важких випробуваннях, які зараз перебуває наш український народ, щоб Господь порятував життя людей. Ще, наскільки я знаю, досі під завалами є люди, ще не всі, ще є постраждалі в Києві. І ми благаємо, щоб Господь допоміг, благословив, щоб були врятовані люди з-під завалів, щоб були врятовані життя в Києві та і в інших містах і селах України скрізь, де ворог атакує житлові квартали, житлові будинки. А ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях перебувають, які також в великій небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнені і в в'язницях, катівнях перебувають, утримуються. Благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб порятував всіх наших людей, які там в небезпеці, щоб допоміг, благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених, воїнів, цивільних, і благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя і благословив, щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля, щоб Господь благословив на успішні рейди всіх людей, які займаються евакуацією, щоб їх оберігав, охороняв від поранень, від раптової смерті, від полону і благословляв на успішну ту працю, яку вони здійснюють, настільки важливу. І ми молимося, щоб Господь зцілив, уздоровив наших воїнів, зцілив їх рани, втамував їх біль, щоб врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій, подав їм скоре одужання і відновлення. Та за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх зціляв, оберігав, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимось за всіх, хто їх чекає, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, чекає з війни, з полону, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб благословив, щоб кожен, хто чекає, дочекалися живими, здоровими додому своїх рідних, близьких якнайшвидше, з перемогою нашою. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь.
Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі миру і добробуту, перемоги нашої України, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. І також молимо Господа, і ми про це молилися з вами раніше багато, щоб Господь очистив Україну нашу. Ми бачимо, що зараз саме це і відбувається. Так, у нас повітряна тривога. Щоб були викриті і покарані всі корупціонери, всі вороги України, які руйнують її зсередини, щоб були подолані всі вороги України, і ті, що нападають зі зброєю ззовні, і ті, що підступно грабують і руйнують її зсередини. Ми дякуємо Богові, що Господь явив це зараз, що це стало відомо. Ми також про це довго молилися багато. І ми просимо, щоб Господь все благословив, щоб все дійшло до справедливого завершення, щоб ці всі люди були засуджені, щоб наша Україна очистилася і стала міцною, сильною, процвітаючою державою, лідером Європи і світу. Я вірю, що так і буде. Так, тривога по всій Україні. І молимося, рідненькі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від всіх небезпек, від злоби ворожої і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу й силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас.
Неустанно моли Сина Твого і Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитву нашу і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є і це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте, всю нашу рідну Україну, всіх наших воїнів. Благаємо, щоб Господь змилувався, щоб дарував народові нашому українському мир і спокій, мирне тихе життя на нашій рідній землі, державі нашій процвітання і благоденство, і воїнам нашим повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Тримаємося, підтримуємо один одного, молимося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас. Дякую, що приходите, рідненькі, на молитву. Дякую за ваші коментарі, вподобайки всі бачу.
ангела-охоронця, мирної ночі.